Хочете, щоб ваш готель, база відпочинку або заміський будинок приносили більше прибутку? Є проста формула: СПА-басейн плюс будинок щірляк, максимальна заповнюваність. Чому це працює? Люди готові платити більше за комфорт і унікальний досвід. СПА-басейн – це не просто вода з бульбашками, а потужний магніт для гостей. Вони бачать фото чи відео вашого об'єкта з розкішним СПА і вже уявляють себе у теплій воді з келихом вина. У результаті більше бронювань у міжсезоння, довші заїзди та готовність гостей платити вищу ціну. Це працює навіть тоді, коли погода підводить. СПА створює атмосферу відпочинку незалежно від сезону. А ще це чудовий маркетинговий інструмент. Ваші гості самі стануть рекламою, постячи фото та відео у соцмережах. SpaGalaxy пропонує моделі СПА-басейнів, які легко інтегрувати у будь-який простір, економічні в обслуговуванні та надзвичайно ефектні. Додайте СПА до свого бізнесу, і він почне працювати на вас цілодобово, без вихідних. Замовляйте у SpaGalaxy вже сьогодні, щоб наступний сезон став рекордним за прибутком. Підписуйтесь, щоб отримати більше ідей для підвищення цінності вашої нерухомості.